Всім привіт! Сьогодні чергове відео. Відео приємне сьогодні. Замовляв я трошки посилочок, приїхали. Зараз подивимося, що приїхало. От, цю пізніше, зараз перше покажу, що я купив. От, значить, купив я краскопульта, малярний пістолет, хто як каже. От, купив WALKOM. Значить, по рекомендаціях свого кума. От, в нього такий самий. От, значить, купив я собі такого. Вже давно збирався, ну щось то грошей шкода, то руки не доходять, ну все ж таки я зібрався і купив його. Е, замовляв в інтернеті. Е, в тому місці, що замовляв кум, ми з двох, він подзвонив туди до того чоловіка, що в нього купляв, тільки що він купляв рік назад, він заплатив десь п'ять тисяч дев'ятсот гривень, я вже заплатив сім тисяч. Він коштував сім з копійками, але чоловік, ми з ним договорилися, він мені віддав його за сім тисяч гривень. От, я не знаю, чи це оригінал, чи це якась дорога, хороша копія. Ну, не знаю, не буду казати. Тут у нас е- футлярчик, бачите, є. На ньому пише вон Made in Italia. О. Зараз розберемо. Я його, він був в коробці, я його на почті відкрив. Е- заради того подивитися, чи не прислали мені там цеглину. От. Ну, зараз такий час, самі знаєте, що люди дурять, намахують, так що то я перевірив, а цю посилку я ще не перевіряв, подивимося, разом тут відкриємо. От. За ціну я сказав, тепер сам пістолет. Ой, де він в такому кейсі, отак він виглядає. От. Ну, в руці приємний. От, курок іде пластиковий, гайка, ця йде теж пластикова. Е, дюза один і три. Е, от бачите, пише WALKOM. От. Тут так само пише Made in Italy. Він йде по H V L P. От. Не знаю, будемо пробувати, але кажу, так як мені порадив кум, каже, не, по, не пожалкуєш, каже, пістолет настільки якісно, каже, фарбує, що кажеться, що він фарбує сам, що, каже, можна збоку сісти на стільця і закурити сигаретку, каже, і дивитися, як він фарбує. Ну, і я вже таки зібрався і його купив. Значить, що в нас в комплекті йде?
Іде інструкції. От. Книжечка тут, інструкція, як він розбирається. От, схема. Отака книжечка. Ну, тут свого роду, як то якийсь гарантійний, напевно. Ну, і тут видно намальовані розборки. От. Далі йде в нас ключик отакий. Так, ще, ага. Тут у мене чеки, то, що я забирав. От сім тисяч я заплатив за пістолета. І нова почта з мене взяла шістсот шістдесят чотири гривні за доставку. О, і ще грошовий переказ. Ну, бо я заказував наложним платежем, бачите, сто дев'яносто гривень. Ще грошовий переказ. Ну, дорога нова почта зараз. Ну, що зробиш? От. Далі в нас іде такий манометр з регулятором. Зараз ми його відкриємо. О, бачите? Тут, чути? Болтається шкельце. Не знаю, воно закручується. О. Так би не мало бути. От. Перший косяк. Не знаю, ну то з тим подивимося. Значить, хто знає, чи це копія, чи оригінал, не знаю. Хто шарить, напишіть. Я купив, вже купив, назад дороги нема, але будемо надіятися, що буде все гуд. Значить, регулятор накручується тут на пістолет, і вже, відповідно, ми настроюємо саму е, подачу повітря тут на пістолеті. Коли в нас іде е, потеря тиску на шлангові по довжині, щоб ми вже тут собі могли виставити, який нам тиск треба. Відповідно, вже тиск буде тільки такий на самому пістолеті, який нам треба. От. На компресорі є манометри, регулюються само собою, а тут вже на самому пістолеті. Отакий. О, може не прижати десь. Я не знаю, чи він отак має бути в цьому захисті. Якщо в захисті, бачите, прижимає, нічого. Якщо без захисту, ну, цей захист не повинен стояти, але от шкельце болтається. О. Ну, з тим розберемося. Може, що треба підтягнути, подивимося. То таке. Нюанси. От. Далі.
Бачок. Ну, по якості я вам скажу, в принципі, непогано. Видно, що якісне таке. От, хай він, не знаю, чи оригінал, чи не оригінал, але ну, таке відчувається, що якісне. Е, значить, масло, тюбик з маслом для змазки пістолета, ремкомплекти йдуть, бачите, резинки, кільця. От, і щіточка для очистки. От, отакий пакетик. І далі в нас ще є зараз. От, в комплекті в нас йде три фільтра. От, вони встановлюються в бачок. От, всередину. Ну, вже не буду зараз там пхати. Ну, три, три фільтрика встанов... ну, є в комплекті. Якщо вже буде якийсь поганий, можна там з часом його буде замінити. От. Ну, він запихається отуди, от, вниз, де штуцер, що вкручується вже в пістолет сам. Туди вставляється фільтрик, і він, щоб, не дай Боже, туди не попала якась гадость в пістолет і не перебила малярні роботи. Бачок в нас на скільки грам? На, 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 на пів літри, на п'ятсот, на п'ятсот грам бачок. От п'ятсот мітка отута. От. Ну, вище, в принципі, там і не треба наливати. От тут у нас свого роду сапун. От. От такий пістолетик. Ну, кажу, ціна, самі бачите, не дешева, так що не знаю. Будемо пробувати. От. Хто знає, я малярними роботами не займаюся так професійно і вплотную, що крашу там кожен день, але часто і звертаються, що треба щось комусь пофарбувати. І плюс, ну, для своїх потреб. Для своїх потреб треба, во Фіаті треба, хотілося би бампера там трошки передути, зробити. Будемо його тоді, як то кажуть, перевіряти і спитувати. От, не знаю. Хто шарить, напишіть, що то, що воно і з чим його їдять. Чи то оригінал, чи це якась копія хороша. Хто може має, ще напишіть. Хто ним користувався, напишіть, як він себе е, зарекомендував. От, друга посилка, в принципі, теж зв'язано з малярними роботами. Зараз відкриємо, покажу. Бо ще не відкривав, відкриваю при вас.
Заказував я цю штуку в інстаграмі. Отакий сайт Tandem, Tandem Shop називається. От, в них все по малярних, ну, по малярних матеріалах. Там в них всякі шпаклівки, от бачите, Раптор, фарба в них є. От, захисне покриття підвищеної міцності. О, місто Чернівці. Бачите. От, так що, не знаю, це не реклама, я просто купив, зараз покажу, що попробувати собі. Чи воно дійсно класна штука, чи ні. Отакі візиточки. От, значить, отакий у нас балон. Верніше, бутилочка така. Що я купив? Значить, в них є на, там він в інстаграмі відео, фото, роз'яснення. Що це таке? Це перетворювач ржи. Я не знаю, що він, чия це, хто його випускає, хто виробник. Зараз, може, я тут прочитаю щось. Тут вже наклейка, бачите, в оригіналі. Щось схоже, як на польське. Зараз ми подивимося. А ні, зроблено в Голландії. Зроблено в Голландії. Голландська штука. Називається Престо. От, перетворювач ржи. Оцей во, бутилочка має двісті п'ятдесят мілілітрів, як можете бачити. Ну, так як в них показано, і відео бачив, фото я дивився, після, ну, якісь очаги корозії на автомобілі. Ви їх очищаєте, от, і мажете. Зараз ми, не знаю, як його відкрити. О, вроді би відкрив. От. Отака во. Вона собі сама по консистенції, бачите, біла така жижа. От, біла вона. На запах. На запах вона не має запаху ні різкого, ні якогось там противного. Ну, якийсь запах є, але, в принципі, нормальний, адекватний запах. Якоїсь такого здалека, як то легенький запах фарби. От. І така кісточка. І от, значить, очаги корозії ви очистили. І в тих місцях ви наносите оцю, оцей перетворювач. Після того він Там два-три слої, як розказано, нанести. От, можна з підсиханням, легенько підсохло, ще раз нанесли. І після того він перетворюється в ґрунтовку. От, в чорну, по-моєму, в чорний ґрунт стає. От, то купив я попробувати. Я не знаю, це, це не реклама, я не рекламую, мені за те ніхто нічого не платить. Я просто кажу, побачив, купив, хочу попробувати. Бо, ну, навіть собі десь в автомобілі, та й воно згодиться. Щось автомобілі в мене не нові, Сіат новіший, Волга старіша. Є, є в мене в планах там Волгу трошки ще підшаманити по кузову. От, так що перевіримо, подивимося, як він в роботі. От буде. Значить, за цих двісті п'ятдесят грам, зараз я подивлюся. З доставкою я заплатив п'ятсот дев'ять гривень. От, сама бутилочка в них на сайті, ну, нова почта ще ясно взяла, так само наложений платіж, чотириста п'ятдесят гривень за двісті п'ятдесят грам. Ну, а п'ятсот дев'ять, це от п'ятдесят дев'ять гривень я заплатив за послуги нової пошти. От, от така штука. Попробуємо, не знаю. Поки нічого не можу сказати, так як я подивився, то я собі придбав, а потім попробуємо, як воно працює на ділі. Так само і, і з пістолетом. Попробуємо, як він фарбує. Ну, кажу, так як мені його сказав кум, і він в нього, він вже ним фарбував дуже багато раз, каже, що просто супер. Попробуємо, подивимося. Ціна не маленька, як самі розумієте, трошки прийшлося виложитися, але ті вже дешеві китайські пістолети мене трохи замахали. От мій пульвер, в принципі, я не скажу, що він вже геть поганий. Колись мені Славік, мій брат, подарував його на день народження. Він фірми Ево. От, пере... ну, вже скільки років, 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 напевно, більше шість, а може вже навіть і більше. Цей пістолет в мене. Він піддається регулюванню, в принципі, непогано. Його один мінус: посередині нема факела. От коли факел іде, іде низ, іде верх, середина дуже малий факел. Я вже не приловчився, як то кажуть, фарбувати, але це кожен раз мені треба, як то кажуть, сильно придивлятися, як лягає фарба, і виходить, що дуже легко патьок може піти. І за того, що струя іде тута груба, іде тута груба, а середини майже немає, і виходить, що Коли йдеш і слой перекриваєш другим слоєм, оцей струя, що йде зверху і знизу груба, ви, наприклад, пройшли раз. Середина у вас якби трошечки пропущена. Ну, вона не зовсім там, але видно, що пропущено. І коли я опускаюся вниз, наприклад, цей самий грубий факел лягає, починає перекривати ту частину, де бризгав нижній факел. От, і тим самим, якщо, не дай Боже, трошки більше дати, сразу буде потьок. От, я ним вже приловчився фарбувати, вже дуже багато ним перефарбував. І на каналі є відео, як я ним фарбував. От, але кажу, я вже ним приловчився, то я там не фарбую, але трохи тяжко. От. Порівняно от взяти в руці, от, по вазі, ну, це відповідно легший. От. Не набагато, але чую, що легший. От. В руці. Ну і сказав, я ще ним не пробував, але оцей мені якби трохи навіть і в руку приємніше лягає. Новий. Ну, кажу, все, як то кажуть, пізнається в роботі, будемо пробувати. А там я якісь свої коментарі на рахунок того потім скажу. Щось будемо фарбувати, то подивимося, попробуємо. Цього пістолета я нікуди не діваю, будемо його використовувати там на ґрунтовку, е, на якусь покраску таку більш, не, ну, не, як сказати, наприклад, якісь там е, железяки покрасити, ну, а більш відповідальні роботи там по фарбах і потім всьому будемо використовувати тільки у цього пістолета. Він е, іде як під базу, під металік, і під лак іде. От, не знаю, як під акрилову фарбу. Та я думаю, акрилом він так само має добре валити. От. Ще це вже виходить мій оцей новий WALKOM, це вже мій третій пістолет. Перший пістолет в мене був е, та китайський якийсь колись купив вже років чуть не з двадцять назад, з нижнім бачком. О, відкрасив він мене теж, дай Боже. Е, от Волга стоїть. От, отим першим своїм пістолетом я фарбував колись Волгу. В принципі, результатом я задоволений, гарно вийшло. Фарба акрилова, біла, лягла добре. От. То перший, е, ну, це не перша покраска була тим пістолетом, але просто кажу, що ним я колись своїм першим фарбував. От, та й так. Ще він в мене навіть десь валяється, але вже він, вже він своє відпрацював, ще я його не викинув. От, ще й не зачіпаю поки. Отаке, хлопці, відео, не знаю.
Приємно, що купив, неприємно тільки з того всього, що велика трошки сума. От, ну, дешево зараз нічого немає, так що е, оновлюємо свій асортимент в гаражі, інструменту і всього іншого. Стараюся завжди щось собі підкупити. От, не жлобитися, бо це моя робота, мій час і мої нерви. Особливо в малярній справі, хто знає, то коли фарбу рве, коли щось підтікання то є пішло, це нерви страшні. Так що не шкодуємо, пробуємо. Якщо все good, це ну, буде класно робити, то буде взагалі класно. Супер, і будемо працювати. Так що отаке відео. Все, всім дякую за увагу, всім пока.